Всіх вітаю! дві тисячі двадцять третій рік вже дуже і дуже скоро до нас завітає. На жаль, дві тисячі двадцять другий промайнув майже непоміченим, але, дякувати Богові та нашим Збройним силам України, ми можемо дивитися у майбутнє. Саме тому я хочу з вами поділитися списком із найочікуваніших особисто мною ігор, які повинні вийти в дві тисячі двадцять третьому році. Пропоную також і вам долучитися до теми і в коментарях написати, на які ігри ви чекаєте в наступному році. А ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Безумовно, мій особистий топ один. Гра, на яку я очікую найбільше, рідненький Stalker два Heart of Chernobyl. Остання гра серії, а саме Поклик Прип'яті, побачила світ в далекому дві тисячі дев'ятому році. Я провів у ній величезну купу часу, проходячи всі місії, досконально обшукуючи кожну локацію і намагався пройти на максимально хорошу кінцівку, допомігши кожному персонажу. Здається, що це моя улюблена частина. Вона давала якесь відчуття відкритого світу і якоїсь своєї локальної історії особисто кожного. Але з того часу відбулося багато різноманітних подій, як у всьому світі загалом, так і з джі сі Game World зокрема. Вони встигли закритися, розпустити увесь свій штат, знову відкритися, набрати людей, випустити Козаки три та повернутися до своєї найприбутковішої серії – Stalker. Тепер гравці з усього світу затамували подих, адже вже можна було побачити і скріншоти, і геймплей та скласти якесь враження. Особисто я хочу знову поринути в цю атмосферу та знаходитися серед сталкерів, які шукають пригод та легендарні артефакти. Подивимося, що розробники приготували нам у другій частині. Якщо цікаво, на каналі є відео, в якому я розповідаю про все, що відомо стосовно Stalker два. Дата виходу зазначена як увесь наступний рік, але я схиляюся до того, що пошукати артефакти ми зможемо під кінець дві тисячі двадцять третього року. Коли Bethesda розроблює якусь гру і тільки но її анонсує, вона одразу приковує до себе величезну купу уваги. Адже це Bethesda, творці легендарної серії The Elder Scrolls та інших чудових однокористувацьких ігор. Наразі інфопростір навколо цих хлопців обертається поруч з їх наступним проєктом Starfield. На даний момент вже дуже багато різноманітної інформації існує та навіть був продемонстрований повноцінний геймплей. І кожен вже встиг скласти думку стосовно майбутньої гри. Особливо мене вона неймовірно сильно зацікавила з декількох причин. По-перше, нарешті це не фентезі. Так, там будуть різноманітні істоти на планетах, але розумне населення – це люди, що одразу кваліфікує гру як більш дотичну до реалізму. А по-друге, ми отримаємо пропрацьовану космічну пригоду, яких так не вистачало на ринку. Сподіваюся, що Тодд Говард викрутить свій талант та талант розробників на максимум, і ми отримаємо проєкт, який будуть переносити із платформи на платформу, як той же Skyrim. Дату виходу Starfield вже встигли перенести, адже спочатку гравці чекали на гру одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Тепер реліз запланований на дві тисячі двадцять третій.
Перша Людина-павук від компанії Insomniac стала чудовою грою, яка активно допомагала продавати консолі PlayStation. Цікавим фактом є те, що проєкт від каліфорнійської студії не є чимось унікальним та оригінальним. Це просто запозичення великої кількості добре працюючих ідей і неймовірно талановита їх реалізація, що ніяким чином не применшує їх клопітку роботу. Адже вони втілили своє бачення в життя, і гравці отримали одну з найкращих, якщо не найкращу гру про Спайдермена. Тому що тепер пересуватися на павутинні по цифровому Нью-Йорку стало неймовірно цікаво та захопливо. Бойова система стала пропрацьованою та глибокою, яку варто вивчати, яку варто використовувати на полі бою. Сюжет банальний, але генерує різноманітні цікаві ситуації, а більшого від нього в супергеройській грі і не потрібно. Зрозуміло, що гравці, затамувавши подих, будуть чекати на продовження, а саме другу частину, а не самостійне доповнення на кшталт Майлза Моралеса. Розуміючи, що розробники можуть дуже круто просунути серію вперед, використати сучасні технології та підтягнути графіку до неймовірного рівня, та ще багато чого всякого. Тому нам залишається чекати вже дуже мало часу, тому що восени дві тисячі двадцять третього року ми вже зможемо захистити Нью-Йорк від всіляких поганців. Колись я неймовірно багато часу проводив у грі PAYDAY два. Вона мені подобалася з декількох причин. По-перше, чудова реалізація простої задумки із пограбуванням банку та всього, що з цим пов'язано. По-друге, в грі ти міг просто відпочити. Вона неймовірно класно балансувала із складністю, або даруючи тобі легкі контракти на великі гроші, або надаючи неймовірний челендж, коли в тебе мишка вислизала з рук, тому що твої долоні сильно спітніли у бажанні пройти місію. Тому, обираючи легкий шлях, ти міг чудово провести час та відпочити після важкого робочого дня. По-третє, класна стилістика. Вона мені, ну, подобається. Чотири хлопці у вишуканих костюмах в якийсь момент беруть та надягають на себе маски, перетворюючись на грабіжників, в яких є тільки одна ціль – пограбувати банк. А люди їм потрібні для того, щоб у разі чого витягнути свого товариша з-під арешту. Щось було у всьому цьому, особливо коли пограбування відбувалося на третій день. Адже два попередні ти використовуєш для того, аби дістати потрібні матеріали та інструменти для вдалого пограбування. Ти готуєшся, це додає якоїсь атмосфери. І коли настає день Ікс, ти відчуваєш відповідальність. Сподіваюся, розробники все це зможуть перенести в третю частину, яка наразі знаходиться в розробці, переживши складні часи виробництва. Але є деякі побоювання. Starbreeze розроблюють PAYDAY три самостійно, без допомоги студії Overkill, яка у свій час багато чого зробила для другої частини. Сподіваюся, хлопці знають, що роблять, і в них все вийде. Дата релізу поки невідома, але подейкують, що це буде саме дві тисячі двадцять третій рік, і гра стартує із дочасного доступу. Також, друзі, нещодавно на каналі запустилася спонсорська підписка. Якщо у вас є можливість, можете завдяки ній підтримати цей канал та контент, який на ньому виходить, плюс стати одним із перших. До всього ви отримаєте різноманітні бонуси, починаючи з ексклюзивних стікерів та серверу в Дискорді і закінчуючи ексклюзивними відео. Завдяки вашій підтримці цей канал може рости, а я розширювати штат людей, які над ним будуть працювати, щоб ви отримували ще більше контенту, адже зараз майже над всім я працюю один. Тому, любий глядачу, можеш долучитися до нашої геймранерської спільноти. Ми на тебе чекаємо.
Respawn Entertainment змогли довести усьому світу, що кадри, які вони мають, спроможні створювати не тільки неймовірні шутери, а й класні пригодницькі ігри. Такою стала Star Wars Jedi Fallen Order. Нагадаю вам, що Respawn утворилися після відомого скандалу студії Infinity Ward з Activision Blizzard, адже після виходу Modern Warfare два в дві тисячі дев'ятому році такі розробники, як Вінс Зампелла та Джейсон Вест, не отримали своїх бонусів за реліз та великі продажі, тому вирішили покинути Infinity Ward та видавця, створивши свою студію, а саме Respawn Entertainment, яких дуже швидко, розуміючи перспективи, взяла до себе Electronic Arts. З того часу ігри цих хлопців виходять з видавництва E A. Спочатку була Titanfall, на яку були неймовірні сподівання, адже хайп, розробники створюють вбивцю Call of Duty, але вона провалилася і з часом втратила своїх гравців. А Titanfall два і взагалі спромоглася побачити світ затиснутою між виходами двох великих ігор, що посприяло невтішним продажам, і серію вирішили закрити. З того часу Респауни взялися за розробку ігор за франшизою Star Wars, ліцензією на випуск яких мала тоді Electronic Arts. І на диво, вони спромоглися створити просто крутезну гру, яка розповідає свою локальну історію і завантажує гравця в максимально приземлений світ зоряних війн, що дуже сильно сподобалося як критикам, так і геймерам. Чудово пропрацьований світ, витриманий в атмосфері Star Wars. Цікава і звична для гравців бойова система та ще чимала кількість плюсів допомогла Fallen Order дуже добре продаватися, і продовження стало питанням часу. Тепер ми всі чекаємо на Star Wars Jedi Survivor, яка повинна побачити світ сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже дуже скоро. Так, я знаю, що розробкою цієї гри займаються Ubisoft. Я знаю, що скоріше за все в ній будуть чекати ті ж дратуючі штуки, як башти в Assassin's Creed. Так, я знаю, що там може бути величезна купа різноманітного грінду, але це не скасовує того факту, що Юбіки – це досвідчений видавець, в розпорядженні якого є чудові команди, які спроможні створити неймовірний проєкт. Особливо я сподіваюся, що таким шедевром для нас буде Avatar Frontiers of Pandora. Дуже вже мені хочеться побігати не по історичним місцям, а по мальовничій Пандорі з її небезпечними біомами, цікавими істотами та зворушливим сюжетом. Джеймс Кемерон вже встиг сказати, що майбутня гра йому подобається. Він, звісно, до ігор мало якось дотичний, він більше про кіно, але все ж, це надає якусь маленьку надію, що Avatar Frontiers of Pandora буде класною грою. Дата виходу дві тисячі двадцять третій рік, яка його частина, невідомо. Microsoft чудово себе відчувають на ринку автомобільних ігор. Їх аркадна гонка під назвою Forza Horizon відмінно себе почуває, навіть не отримуючи якихось вагомих змін від гри до гри. Плюс, враховуючи продажі Need for Speed Unbound, розумієш, що вона ще й забрала величезну кількість фанатів останньої до себе, що безумовно тішить Філа Спенсера. Але окрім цієї серії, в них є ще одна франшиза. Вона розповідає про офіційні перегони, і її назва дуже схожа, а саме Forza Motorsport, і вона також має величезну кількість фанатів по всьому світу. Остання частина вийшла лише в дві тисячі сімнадцятому році, але ринок автосимуляторів повинен мати конкурентів. Гадаю, що саме так міркують Microsoft. Тому в дві тисячі двадцять третьому році ми можемо отримати продовження Forza Motorsport вісім.
Подивимося, що у Майки вийде і чи зможуть вони возитися із Gran Turismo. Якщо Warner Brothers не найкращим чином вдалося запустити свій кіновсесвіт або конкурувати з Marvel, то на ігровому полі вони попереду всіх. Адже завдяки студії Rocksteady вдалося запустити максимально успішну серію Batman Arkham, яка розкрила всім відомого героя під іншим кутом і максимально зробила серйозний сеттинг, що було чимось новеньким та дуже цікавим. Наразі Rocksteady працюють над новим своїм проєктом під назвою Suicide Squad Kill the Justice League, і величезна кількість фанатів, затамувавши подих, чекають на цю гру. Поки що повноцінного геймплею не продемонстрували, але підхід до роликів, які випускають розробники, на дуже високому рівні. В них ми можемо побачити, наскільки студія відчуває цих ем, персонажів і чудово передають їх характери, що безпосередньо буде у сюжеті. Сподіваємося, на нас чекає дійсно унікальний та цікавий проєкт, який точно запам'ятається гравцям, а не як нещодавні Arkham Knights. Дата релізу запланована на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року. Якщо дуже сумуєте за стратегіями, то двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року можна буде пограти в продовження легендарної серії, а саме Company of Heroes три. Зараз розробники активно публікують різноманітні відео, в яких розповідають, що буде чекати на гравців у новому проєкті. І на даному етапі coh три виглядає дуже і дуже сильно. Поціновувачі жанру стратегії в реальному часі у захваті. Особливо Relic додають величезну купу геймплейних деталей, як, наприклад, врахування рельєфу, на якому знаходиться твоє військо або техніка. З графічної сторони все виглядає на найвищому рівні, тому можна спокійно сідати рівно і чекати на реліз. Тим більше чекати залишилося зовсім трохи. На цьому мій особистий список ігор, які я чекаю в дві тисячі двадцять третьому році, закінчується. А що ви чекаєте та чому? Пишіть в коментарі. Буде цікаво почитати. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!